Бісер нам знадобиться чорний і білий. Бісер у мене десятого розміру. Волосінь у мене діаметр нуль цілих дві десятих міліметра. Якщо ви використовуєте такий самий розмір бісеру, як і я, то відрізаємо п'ятдесят сантиметрів волосіні. На один кінець чотири чорні. Другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Складаємо кінці волосіні разом та затягуємо на середині. На правий кінець дві чорні, одна біла, другим кінцем хрест-нахрест у білу. На нижній кінець дві чорні, одна біла, другим кінцем хрест-нахрест у білу. На правий кінець одна біла, дві чорні, другим кінцем хрест-нахрест у крайню чорну. На нижній кінець одна біла, дві чорні, другим кінцем хрест-нахрест у крайню чорну. На правий кінець дві чорні, одна біла, другим кінцем хрест-нахрест у білу. На нижній кінець одна біла, дві чорні, другим кінцем хрест-нахрест у крайню чорну. На лівий кінець одна чорна, одна біла, дві чорні. Цим кінцем, де ми набрали чотири бісеринки, з протилежного боку проходимо у першу набрану чорну бісеринку. Отриманий хрестик підтягуємо до інших якомога ближче. На верхній кінець дві білі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Нижній кінець вправо у найближчу бісеринку попереднього ряду.
На цей же кінець дві білі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. На правий кінець дві білі, одна чорна, другим кінцем хрест-нахрест у чорну. Нижній кінець вліво у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній кінець дві чорні, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Нижній кінець вліво у найближчу бісеринку попереднього ряду. На цей же кінець дві білі, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. На лівий кінець одна чорна, дві білі, другим кінцем хрест-нахрест у крайню білу. Нижній кінець вправо у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній кінець одна чорна, дві білі, одна чорна. Цим кінцем, де ми набрали чотири бісеринки, з протилежного боку проходимо в першу набрану чорну бісеринку. Отриманий хрестик підтягуємо до інших якомога ближче. На один кінець одна біла, другим кінцем хрест на хрест. Нижній кінець вправо у найближчу бісеринку попереднього ряду. На верхній кінець одна біла, три чорні. Цим кінцем, де ми набрали три бісеринки, проходимо вниз у бісеринку попереднього ряду. Після вправо у білу. На один кінець одна біла, другим кінцем хрест на хрест.
На нижній одна чорна, на верхній одна біла, одна чорна. Нижнім кінцем у чорну хрест на хрест. На нижній одна чорна, на верхній дві білі. Нижнім кінцем у крайню білу хрест на хрест. На верхній кінець дві чорні, дві білі. Цим кінцем, де ми набрали чотири бісеринки, з протилежного боку проходимо у першу набрану чорну бісеринку. Отриманий хрестик підтягуємо до інших, якомога ближче. На нижній кінець одна біла, одна чорна. Другим кінцем хрест-нахрест у чорну. На верхній кінець три чорні. Цим кінцем, де ми набрали три бісеринки, проходимо вниз у бісеринку попереднього ряду. Після вправо у першу набрану. На нижній кінець одна біла, одна чорна. Другим кінцем хрест-нахрест у чорну. На верхній кінець три чорні. Цим кінцем, де ми набрали три бісеринки, проходимо вниз у бісеринку попереднього ряду. Після вправо у першу набрану. На нижній кінець одна біла, одна чорна. Другим кінцем хрест-нахрест у чорну. На верхній кінець дві білі, одна чорна. Другим кінцем хрест-нахрест у чорну. На правий кінець три білі. Другим кінцем в останню набрану хрест-нахрест. Верхній кінець вліво у найближчу бісеринку попереднього ряду.
На нижній кінець одна чорна, одна біла, другим кінцем хрест-нахрест у білу. Верхній кінець вліво у найближчу бісеринку попереднього ряду. На цей же кінець дві чорні, другим кінцем в останню набрану хрест-нахрест. На лівий кінець одна чорна, дві білі, другим кінцем хрест-нахрест у крайню білу. Верхній кінець вправо у найближчу бісеринку попереднього ряду. На цей же кінець одна чорна, дві білі. Цим кінцем, де ми набрали три бісеринки, проходимо вліво у найближчу бісеринку попереднього ряду. Після вниз у чорну. На один кінець одна біла, другим кінцем хрест-нахрест. На правий кінець одна біла, дві чорні, другим кінцем хрест-нахрест у крайню чорну. Верхній кінець вліво у найближчу бісеринку попереднього ряду. На цей же кінець дві чорні, другим кінцем в останню набрану хрест-нахрест. На правий кінець одна чорна, дві білі, другим кінцем хрест-нахрест у крайню білу. На верхній кінець одна біла, дві чорні, другим кінцем хрест-нахрест у крайню чорну. На правий кінець одна біла, одна чорна. Цим кінцем проходимо вгору у бокову чорну бісеринку другого хрестика. Після вниз у чорну бісеринку, з якої вже виходить один кінець волосіні.
Виводимо оба кінці в одному напрямку. Для цього одним кінцем проходимо у білу бісеринку. Другим спочатку у чорну, потім у білу. Зав'язуємо на два-три вузлика. Зайві кінці відрізаємо.